Колеги, я все-таки прошу депутатам надати, а про створення комісії, щоб ми, ми проголосуємо, давайте із голів комісій наших постійних, створимо комісію і зробимо. Да. Із бажаючих нема питань. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Господи. Хто проти? Проти один. Хто утримався? Утримався один. Є такое. Значить, у нас ще лишилося буквально два питання. Одне питання, можна так сказати. Е, про включення в порядку денного два питання, які не розглянули на земельній комісії, пов'язані з виною апарату селищної ради.
Шановні депутати, я просив, ну, включили, в принципі, до порядку денного. Справа в тому, що звернулися громадяни, які подали заяву на сорок сьому сесію, повинна була розглянути її. Ну, на жаль, немає рішення і немає заяви, хоча вона зареєстрована в апараті селищної ради. Це заява наших мешканців, які проживають, Ткаченка Людмили Леонідівни, яка проживає Київська область, Васильківський район, Глеваха, Новий шлях, тридцять шість. Вона просить надати дозвіл на розробку детального плану території за адресою ес ем те Глеваха, вулиця Бориспілька, площа дев'ять га. Є викопіювання. Це, це город, ну, я так розумію, город, є дев'ять соток.
дев'ять соток.
Ну, це я так... Ткаченко Людмила Леонідівна. Рішення підписано Степаненко Анатолій Юрійович. От, я просив би, ну, поставити на голосування і проголосувати.
Ну, нема питань. Ну, якщо зробили, то давайте поставимо на голосування і затвердимо. Шановні колеги, давайте поставимо дане питання на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ну, селищна рада зробила винувата.
І ще одна заява.
Нормально.
І ще одна заява. Прошу затвердити проект землеустрою щодо передачі земельної ділянки у власність ес ем те Глеваха, о, садовий масив Глеваха один, лінія три, ділянка тридцять один, площею нуль п'ять вісімдесят дев'ять сотих.
Яким чином вона зробила?
Вона подала заяву, Ліна Миколаївна комусь передала, що передала на земельну комісію, і так до земельної комісії не знайшли. Вона зареєстрована, у нас є штамп про реєстрацію двадцять першого числа. Є витяг, документація відповідає вимогам. Просив би погодити, це сади.
Шановні колеги, давайте затвердимо дане питання. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
І ще одне питання, яке надійшло сьогодні, щодо передачі безоплатно на баланс Київобленерго е, трансформатору на підстанції по вулиці Кажарова. То я просив би прийняти рішення передати на баланс Київобленерго трансформаторну підстанцію по вулиці Кажарова.
Совершенно верно.
Закінчили.
Від мешканців вулиць Кажанова.
Закінчили. Е, мешканці вулиці Кажарова займалися чотири роки. Чотири роки жили на переносках, брали електроенергію сусідів і робили, я е, також їздив три чи чотири рази, я вже не був, був у пані е, Тетяни Михайлівни в обленерго. Ну, це така тягучка, шановні колеги. Але для того, щоб вони підключилися, ви розумієте, пан Медушевський пройшов цю процедуру, що цей трансформатор потрібно передати на баланс Васильківського РЕС. А? Що ж?
Ну це майно, виходить.
Другого іншого немає. Виходу іншого немає. І процедури немає іншої. Прошу проголосувати, передати трансформатор на... Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні колеги, будь ласка.
Вплинути, ну, я, якось дотримуватись хоча б елементарних двісті двадцять вольт. Тому що не, нема ніякого.
У нас ніякого впливу на це немає. Ми можемо писати звернення, можемо депутатські звернення, ми можемо від селищної ради писати. Ми можемо визивати їх, ви можете скаргу писати. Але я вважаю, що писати потрібно, підписуватися мешканцями і направляти. Будь ласка. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Будь ласка, є запитання. Почекайте одну хвилинку, я Кирженцева хочу запитати.
Так, в мене, в мене прохання є.
Да.
Значить, е, я до вас зверталася по поводу хлопців АТО мені хлопців. Значить, е, це новий рік. Нам всім дуже просто і легко.
Наступну сесію. Наступну сесію.
Ми собі скупилися, хто як може, стіл накрили, в теплі, в світліці, телебачення, музика.
Ти хочеш виступити?
Значить, е, ми зараз робимо відправки в зону АТО. Вчора уїхала машина е, на напрямок Маріуполя. Повезла двом нашим хлопцям. В суботу їде машина, напрямок Луганська, Донецька область. Значить, е, залежить від того, скільки ми назбираємо, стільки ми зможемо е, нашим хлопцям зробити хоча б щось, ну, в посилках брати якісь вкусняшки. Значить, е, якщо є можливість і є бажання, будь ласка, допомагайте. Це м'ясні вироби можуть бути, це сир, це рибні вироби, е, це, ну, не, не важно, я вам просто говорю, то, що можна, чай, кава, то, що хлопці зможуть собі накрити, да, то, що можуть хлопці собі накрити. З Івайком, розумієте, ця машина їде ніч. На другий день вони виїжджають на ніч, розвезли це все в течение дня і на тому все. Безпосередньо, я вам гарантую сто відсотків. Хлопці провірені, да, це завод Антонова живуть там. Вот Сережа підтвердить, так що все доставляється.
Складається адре- адресно. Так що допомагайте, приносите знову в Юкола або до мене в промтовари. Ну це треба робити завтра. Через те, що в суботу зранку треба ці поси- посилки буде срочно зібрати і заскочувати, попідписувати, і в обід їх заберуть.
Так, шановні депутати, я вас ще хочу забрати п'ять хвилин, будь ласка. Е, я хочу е, звернутися до вас з приводу того, щоб ви надали мені дозвіл на підписання е, договору з проектним інститутом «Укрводоканалпроект» на розроблення проекту по реконструкції каналізаційних очисних споруд. Тепер я трошки відійду назад. Очисні споруди були побудовані у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Інститутом механізації електрифікації сільського господарства. Будувався масив, очисні споруди, вони були, потужність їх очисних дві тисячі чотириста шістдесят метрів кубічних на добу, ефективність їх зараз практично нульова. Ситуація ускладнилася два роки назад, після того, як ввели в дію е, обласний хлібопекарський комплекс. І вони почали скидати на свої стічні води, стічні води, в яких дуже великий вміст е, дріжджів і там інших їхніх супутніх всіх е, матеріалів, там, чи, як вони, чи, чи забруднень. Е, два роки назад почалися скарги, скарги садових товариств, одні, другі, виїжджала обласна екологічна інспекція, обласна санстанція, контролюю, інші контролюючі організації, відбирали проби безкінечно. <clears throat> Я е, літом, ми з Валерієм Володимировичем вже зв'язалися з ними безпосередньо, я їм порахував штрафні, е, там, штрафні санкції майже на мільйон. Е, ми з ними там довго розмовляли, дискутували, прийняли рішення, що все-таки необхідно зробити реконструкцію очисних споруд. Реконструкцію вони зобов'язалися взяти дольову участь у реконструкції очисних споруд. Також дольову участь у реконструкції очисних споруд будуть брати та фірма «Едельвейс», про яку ми згадували вище. Але коли, ми, коли я зв'язався з Укрводоканалпроектом, це ведучий головний інститут, який займається властиво, це його і специфіка роботи. Вони спочатку намалювали на проект, на проектні роботи, вартість була один мільйон триста тисяч. Ми поїхали з Валерієм Володимировичем, до директора інституту, і е, вдалося е, домовитися, що вони трошки скинуть. Але скидається це на перший, е, сам проект буде йти у дві стадії. Перша стадія – власний проект, це обстеження, геологічні дослідження, розроблення принципової схеми, проходження, отримання висновку, проходження державної експертизи. Ми, е, вдалося нам домовитись, да, до там, дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Да, зараз вони намалювали дев'ятсот дев'ять тисяч.
Це гроші серйозні. Якщо до роботи вони приступати не будуть, поки їм не буде якоїсь підстави хоча б договору. Тому я до вас звертаюся. У січні я звернусь до вас для того, щоб ви вже виділяли кошти. Кошти, кошти необхідно буде виділяти по мірі виконання розділів, які передбачені календарним планом. Тому я до вас звертаюся, депутати, щоб ви їм дали дозвіл, щоб я підписав ці договори, вони почали якісь роботи робити. Да, дякую.
Шановні колеги, ну, ми від цього нікуди не діваємося. Я так думаю, я вам сказав, завтра на одинадцять часов ми в держадміністрації по даному питанню. І прошу надати дозвіл директору Гжебо-Волокіївської селищної ради на підписання цього договору. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.